Вже не перший місяць ми боремо за існування бізнесу на прифронтових територіях, існування економіки і, можливо, взагалі прифронтових територій. Чому? Під час нашої поїздки в Чернігівську область у нас була можливість поспілкуватися з бізнесом, який там працює. Навіть не працює, а виживає, але створює робочі місця і наповнює державний бюджет для того, щоб забезпечити Збройні Сили України. І вже декілька місяців ми боремось з урядом Шмигаля. Сподіваюся, зараз ситуація поміняється після того, як ми відправили його у відставку, щодо того, щоб повернути ті правильні речі, які були на початку повномасштабного вторгнення. А на цих територіях були запроваджені пільги. Вони були різні, їх було багато, і частину з них, можливо, і треба було познімати. Але пільги щодо оподаткування мали точно залишитись, тому що працювати на цих територіях, знаходити людей, які працювали б на цих підприємствах, створювати е, наповнення державного бюджету і місцевого бюджету – це так само велика заслуга е, бізнесу і підприємств, які там працюють. Про що йде мова? В них позабирали всі пільги, людей вони не можуть знайти, існувати там під обстрілами майже неможливо, і це стосується Чернігівської області, це стосується Харківської області, Запорізької області, інших територій, де фактично продовжують тривати бойові дії або безпосередньо біля лінії фронту продовжують працювати підприємства. Якщо ситуація не поміняється, бізнес почне виїжджати, за ним почнуть виїжджати люди, і е, території, території фактично перестануть існувати. І це допомога і в інформаційному плані, і в економічному плані ворогу. Я не знаю, куди дивиться український уряд. Сподіваюся, новий уряд виправить ці проблеми, а ми і далі будемо це робити. Ми зареєстрували відповідні законопроекти, які дозволяють виправити ці проблеми. Сподіваюся, що депутатам вистачить совісті за них проголосувати, президенту його підписати, а уряд не буде блокувати, як це робить вже декілька місяців поспіль.